준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Мешканці старого Содому й Гомори згрішили проти Бога. Їхні гріхи були настільки великими, що Бог вирішив знищити Содом і Гомору вогнем. Він розповів Аврааму про свої плани.
Я знищу Содом і Гомору.
Коли Авраам почув про Божі плани, він хвилювався за свого племінника Лота, який жив у Содомі, і тому палко молився Богові.
Господи, якщо праведників у Содомі й Гомору 10, то чи заради тих 10 простив би ти Содом і Гомору? Якщо кількість праведників у Содомі й Гомору буде 10, я прощу і не знищу їх.
Але в Содомі не було навіть і 10 праведників. Бог вирішив знищити Содом, але він збирався врятувати Лота та його сім'ю. Божі ангели прибули додому Лота приблизно під час обіду. Розуміючи, що вони ангели Божі, Лот запропонував двох ангелів до себе додому та подав їм вечерю. Коли вони закінчили обідати, усі чоловіки з усіх кінців міста Содому оточили дім Лота і вимагали, щоб він вивів до них двох чоловіків. Ні, друзі мої, ці чоловіки мої почесні гості. Хоча Лот намагався зупинити чоловіків, це було марно. Ангели затягнули Лота назад у будинок і зачинили двері. Тоді вони наслали сліпоту на людей, які були при дверях дому, так що вони не змогли знайти дверей. Ангели розмовляли з Лотом.
За те, що це місто сильно згрішило перед Господом, Господь послав нас, щоб знищити його.
Це правда?
Поспішай! Візьми свою жінку та двох своїх дочок і покинь Содом.
Бог мав намір знищити весь Содом і його людей, але завдяки Аврааму він урятував Лота і його сім'ю. Ангели дали Лоту останню вказівку.
Не озирайся назад і не зупиняйся ніде, біжи в гори.
Дозвольте мені утекти до містечка Цоар, яке неподалік. Лот попросив ангелів. Коли Лот досяг Цоару, сонце зійшло на землю. Тоді Господь пролив палючу сірку на Содом і Гомору. Усі люди, худоба та рослинність на землі були знищені. Бог через ангелів наказав Лоту та його сім'ї не озиратися на Содом, але дружина Лота озирнулася назад і стала соляним стовпом.